У цьому році вітчизняний виробник інсулінів завод «Індар» святкує свою десяту річницю. Сьогодні ми з гордістю хочемо відзначити, що робота в Україні такого підприємства, як «Індар», це розвиток нашої держави у економічному, науковому та соціальному напрямках та її інтелектуального потенціалу. Наше суспільство потребує наповнення національного ринку якісними товарами та послугами, створення дійсно відомих в усьому світі вітчизняних торгових марок та їх виходу на міжнародний ринок. Десять років тому в Україні було створено провідне фармацевтичне підприємство, яке є флагманом фармацевтичної галузі нашої країни і надією хворих на цукровий діабет. І на сьогодні дуже важливо докласти усім нам максимальних зусиль, щоб зберегти це унікальне підприємство. Ми вітаємо колектив заводу зі святом і, дотримуючись традицій, які впровадила наша програма разом із заводом «Індар», ми продовжимо цикл сюжетів, присвячених життю людей з діабетом. Дивіться далі, як запобігти ускладнень або що таке діабетична стопа, що ж є найголовнішим у вирішенні проблеми цукрового діабету, декілька корисних порад хворим на цукровий діабет. Наша довідка. Завод «Індар» є єдиним в Україні та четвертим в світі підприємством, що здійснює повний цикл виробництва інсуліну від субстанції до готових лікарських форм. Дата заснування – тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Дата введення заводу в дію – червень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Забезпечує вісімдесят відсотків ринку України препаратами інсуліну та здійснює поставку препаратів в декілька країн світу. Бездоганну якість продукції гарантовано діючою на підприємстві системою управління якістю згідно вимог міжнародного стандарту з відповідної виробничої етики джі ем пі. Керівник, голова правління, директор, доктор біологічних наук, професор Олексій Лазарєв.
Дійсно, ми почали виробництво інсулінів у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і тоді хворих на цукровий діабет було майже сто двадцять тисяч хворих, які приймали препарати інсуліну. Сьогодні вже в цьому році майже сто сорок дві тисячі хворих на цукровий діабет в нашій країні приймають препарати інсуліну. Сьогодні наша держава здійснює централізовані закупівлі препаратів інсулінів для хворих на цукровий діабет, в тому числі закуповує і препарати інсуліну заводу, виробництва заводу «Індар», виробництва ВАТ «Фармак» і препарати інсуліну іноземного виробництва. Інсуліновий завод «Індар» випускає сьогодні двадцять вісім лікарських форм препаратів інсулінів, свиних монокомпонентних інсулінів у флаконах, людських рекомбінантних і напівсинтетичних інсулінів у флаконах і в картриджах.
Сьогодні завод «Індар» може повністю забезпечити потреби України в препаратах інсуліну. Це означає, що ми, як одна з найбільших держав Європи, тепер маємо довгоочікуваний інсуліновий суверенітет. За словами Олексія Лазарева, підприємство випускає двадцять вісім лікарських форм препаратів інсулінів для проведення будь-якої схеми інсулінотерапії, які забезпечують стабільно високий рівень компенсації цукрового діабету. А в цілому виробничі потужності «Індару» дозволяють продукувати до дванадцяти мільйонів флаконів на рік. Це по-перше. По-друге, Україна одержала ще одне суперсучасне, високотехнологічне підприємство, яке працює на рівні міжнародних стандартів якості ІСО дев'ять тисяч один і джі ем пі, які враховують вимоги Всесвітньої організації охорони здоров'я стосовно продукції, призначеної для реалізації в країнах Є С. І по-третє, незважаючи на складну фінансову ситуацію, держава безоплатно забезпечує своїх громадян високоякісними вітчизняними інсулінами в необхідній кількості та асортименті. Сьогодні керівництво заводу «Індар» розуміє, що досягти стійкої компенсації рівня глюкози і не допустити поширення ускладнень цукрового діабету – це найголовніша мета та ті об'єктивні показники, що будуть свідчити про ефективність виконання державної програми підтримки хворих на цю недугу. І щоб вирішити ці завдання, завод створює належне медичне, медикаментозне забезпечення людей із діабетом та, безумовно, поширює знання про те, як правильно жити з таким захворюванням. Ведуче місце в цій схемі, за словами професора Лазарева, займає ендокринолог, основним завданням якого є навчання хворих самоконтролю, виявлення і усунення факторів ризику. Крім того, саме ендокринологи спільно з окулістами, хірургами, невропатологами повинні забезпечувати раннє виявлення ускладнень, їх профілактику і лікування. Але попри все, хворі звертаються до лікаря здебільшого дуже пізно. За словами Сергія Бондаря, завідуючого хірургічним відділенням Київського міського хірургічно-діабетологічного центру Київської міської клінічної лікарні номер один, близько трьох відсотків випадків захворювання на цукровий діабет закінчуються ампутацією нижніх кінцівок. Адже один з найскладніших проявів ускладнень цукрового діабету – ураження нижніх кінцівок або синдром діабетичної стопи.
От у хворого, якого цукровий діабет, уже через п'ять років починають розвиватися ці ускладнення цукрового діабету. Але якщо, якщо їх вчасно до них звертатися з повагою, починають їх лікувати, кожних півроку проходить курс лікування, стаціонарного обстеження, введення препаратів, які покращують периферійний кровообіг, то ускладнень на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків не буває.
Зверніть увагу, діабетична стопа виникає внаслідок периферічних нейротрофічних порушень і порушення кровообігу в кінцівках. Спочатку проявляється втратою температурної та больової чутливості, онімінням або пекучими болями в ногах.
Профілактикою є належна компенсація цукрового діабету і дотримання правил догляду за ногами.
Ці методи стаціонарного лікування, то що препарати дуже серйозні, які покращують кровообіг. Кроме стаціонарного лікування є алгоритми дії, розроблені вже нами, які проводяться хворим з ураженнями ангіопатій. Тобто хворий лягає, йому проводиться обстеження судин, робиться доплерографія артерій, вен, огляд лікаря, огляд ендокринолога, огляд офтальмолога, огляд кардіолога. І на фоні цих оглядів проводиться лікування з корекцією кожного із спеціалістів і лікування самих судин, яке на найближчих чотири-шість місяців не приводить до цих ускладнень.
За словами Сергія Бондаря, незначні проблеми, які у здорової людини минають самі по собі, у хворого на цукровий діабет можуть при відсутності лікування призвести до серйозних ускладнень, навіть до втрати кінцівок. Тому саме ендокринолог має перевірити, наскільки знижена чутливість ваших стоп, і направити до кабінету діабетичної стопи.
Хворим, яким раніше йшла мова тільки про ампутацію, зараз робиться обстеження судин, вирішується питання оперативного лікування на судинах. І коли вдається покращити кровообіг після оперативного лікування, включаючи це ж саме лікування ускладнень діабету, людина залишається з ногою. Таких прикладів вже з кожним роком стає все більше і більше. Раніше проблеми були в чому? О, коли йшла така безконтрольне назначення хворих, які потребують інсуліну, не хватало. Сьогодні договір заключили з однією фірмою, привезли, людина до нього звикла до інсуліну, тут інсулін закінчився, договір цей закінчився, переходять на інший інсулін. Тобто було незручно лікувати хворих з цукровим діабетом, особливо з ускладненнями. А зараз, коли маємо свій завод, який забезпечує хворих на інсулін, проблема ця відпала. Хочеться віддячити заводу в тому, що вони багато випускають літератури, яка допомагає хворим вже для профілактики цих всіх ускладнень.
Сьогодні ми бачимо, щоб кардинально поліпшити якість лікування хворих на цукровий діабет, кардинально змінити ситуацію по зменшенню кількості ускладнень цукрового діабету, які виникають у хворих, необхідно налагодити дієвий моніторинг ступені компенсації цукрового діабету у хворих. Ми вважаємо, що вже наступний рік і наша держава, і Міністерство охорони здоров'я зробить все для того, щоб ендокринологічна служба нашої країни була повністю забезпечена достатньою кількістю тест-систем для визначення рівня глюкози і визначення рівня глікозованого гемоглобіну для того, щоб контролювати перебіг цукрового діабету у хворих.
І наостанок творча група програми «Корисна розмова» висловлює свою подяку вітчизняному виробнику інсулінів заводу «Індар» і особисто голові правління професору Олексію Лазареву за допомогу у створенні дійсно корисних і цікавих програм для людей, що живуть з діабетом. Ми чекаємо на ваші дзвінки щодо продовження цієї важливої теми. Ми вдячні вам за листи, за добрі слова, які живуть в них.
За те, що ви навчилися жити з хворобою і не дозволяєте їй заважати вам жити якісно, повноцінно і своїм прикладом вчити інших.